Привіт, дорогі мої! Сьогодні хочу поговорити з вами про е, замкнутий конфлікт. Що це таке, ми розбирали в попередньому відео, тому е, якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, перегляньте попереднє відео. А сьогодні ми з вами поговоримо більш докладніше про замкнутий конфлікт і як, в принципі, з цим бути. Ну, по-перше, нам треба знати, що таке замкнутий конфлікт в контексті того, як з ним працювати. Замкнутий конфлікт, перш за все, ми маємо виділити, який орган у нас страждає, яка тканина страждає, так? Який орган у нас хворіє, буде так більш доступніше. І від того, який орган хворіє, і є саме направлення, в якому потрібно працювати. І друге питання, яке треба дізнатися і розібрати, це вторинна вигода, що ви отримуєте від того, що ви хворієте. Я розумію, що дуже складно сприйняти на себе відповідальність і відповісти собі на питання, що я саме від цього отримую, але, як знаєте, коли у мене у сина піднялася температура, і я задала таке питання: синок, що ти хочеш завдяки цій температурі? Взагалі, моя родина, вона чітко знає запитання, і вона завжди готує, вона знає, що мені потрібно відповісти. І от я питаю, ти не ти не хочеш йти до школи? Він: ні, я хочу йти до школи. А що ти тоді хочеш? Ти хочеш, щоб я тобі приділила більше уваги? Так, я дуже хочу, щоб ти приділила мені більше уваги. Добре, синок, я приділю тобі більше уваги. Він: мама, коли я одужую? Кажу, через три дні я тобі приділю достатньо уваги, і через три дні ти будеш здоровий. Ровно через три дні дитина пішла до школи і щаслива те, що він, в принципі, отримав, що він хотів. Отже, давайте розберемо самі органи, щоб ви просто трошки зрозуміли, в чому справа. Наприклад, шлунково-кишечний тракт, за що відповідає? Ну, по-перше, за прийняття, пере, перетравлення і відпускання інформації, так? Як і в прямому, так і в переносному смислі. Якщо в прямому смислі ми вживаємо їжу, її, вона проходить в наш організм, перетравлюється і ми її відпускаємо. То інформацію і те, що відбувається довкола нас, ми так само сприймаємо. Сприймаємо і в залежності від того, як ми можемо відповісти, не можемо відповісти, може страждати наше горло, кашель взагалі дається, ну, знаєте, хочеться рявкнути на весь світ, а рявкнути не можна, тому може бути виникнути саме безпосередньо кашель. І Ну, це що стосується такої гортанної саме реакції. Легені – це окремо, легені – це страх, страх смерті і взагалі страх майбутнього. До речі, страх пов'язаний, страх майбутнього і взагалі майбутнє пов'язано з нашою кров'яною системою. Ну, якщо докладніше, поступово в відео я буду розповідати більш глибше. Шлунок відповідає за наше перетравлення інформації, те, як ми її сприймаємо, як ми до неї відносимося, агресивно, не агресивно, стресуємо, не стресуємо. І е, е, кишковик відповідає за те, як ми, особливо пряма кишка, відповідає за те, як ми її відпускаємо. Відпускаємо людей, відпускаємо проблеми, відпускаємо емоційні якісь образи і так далі. І ту ж саму інформацію, які події відбулися, якби, знаєте, пісок прийшов і ушов. І самі головні, головні моменти, які мають бути в вашій, в вашому житті, це ви маєте визначитися, на що ви дійсно маєте потрап... витратити свою таку дорогу енергію вашу. Отже, про що ще так можна розповісти, про які органи? Ну, наприклад, про груди. Груди взагалі це у жінки, ну, якби, коли ми дивимося на жінку, то перш за все, та, вона може бути вродлива, але якщо у жінки є наявність грудей, то це сприймається як жінка. Зрозуміло, якщо ми бачимо чоловіка, у нього торс, то це є чоловік. Правильно? Ну так от, трошки. І саме груди відповідають за жіночність, сприйняття себе як жінки і позиціювання себе в соціумі як жінка. І я вам скажу, якщо жінка бере на себе обов'язки чоловіка, перебуваючи в парі, і їй доводиться, вона каже, ну а що мені робити, мені доводиться це робити, брати на себе обов'язки і виконувати їх, то зачасту у неї є проблема безпосередньо з груддю. Це, можливо, кісточки, можливо, там і пухлина, і мастопатія може виникати саме на цій почві, коли є внутрішній конфлікт, який стосується безпосередньо того, що жінка виконує не ту функцію, яку вона в парі має виконувати. До речі, Жінки, які живуть самі, і у них немає такого конфлікту, у них не буде і цієї проблеми. Тільки якщо жінка саме переживає це питання, те, що вона ці функції, вона не хоче це робити, але їй доводиться, і таким чином організм реагує. Матка, про матку ми раніше говорили, коротко скажу, матка – це, це друга чакра. Ну, якщо цікаво про чакри, можете почитати про чакри, так, це друга чакра, яка в собі накопичує жіночу сексуальну енергію. І, звичайно, сама матка відповідає за стосунки, стосунки жіночі, чоловічі, і взагалі матка страждає у випадку конфлікту, конфлікту з чоловічим родом. Це може бути батько, чоловік, син. І от в цих саме відносинах страждає матка. Матка реагує, наприклад, ендометріоз – це є ущільнення стінок матки. Таким чином матка захищає вашу жіночність від чоловічого е, роду, від чоловіків. І, ну, так матка реагує. Організм, в принципі, він завжди буде працювати на ваш захист. Просто не завжди для вас це комфортно, тому ваші емоції, ви маєте розуміти, що всі емоції будуть проявлятися в вашому тілі. Зрозумійте свої емоції і будете здорові. Отже, що ще? Ну, от, ще таке яєчники. Наприклад, яєчники – це взагалі страх втрати. Страх втратити людину і взагалі втрата, сама втрата, переживання втрати і страх втратити. А, до речі, нас, наш мозок не сприймає, як, вірніше, сприймає інформацію і, і страх втратити, і саму втрату однаково. Якщо я завжди кажу, ви знаєте, хто зі мною спілкується, я завжди кажу, в розмові ви застосовуєте такі слова «я боюся». Так от я кажу, ви, якби ви розуміли, що все, що ви боїтеся, обов'язково в вашому житті збудеться, ви просто е, трошки поміркували про те, що е, чого саме ви боїтеся. І ну, якщо це є страх, ну, такий, що важливий для вас, і ви маєте пройти цей досвід, то, будь ласка, якщо це страх надуманий, опрацюйте його, загляньте в цей страх, подивіться йому в очі, подивіться, якщо, ну, навіть якщо це е, здійсниться, що це за страх, навіщо він вам? І чому цей страх у вашому, ну, десь емоційному полі є? Відпустіть його. В принципі, робота з страхом, я буду записувати окреме відео стосовно, як працювати з страхом. Але, ну, от, якось так.
Так от, самі психологічні бар'єри, психологічні, психосоматичні хвороби, вони пропрацьовуються. Мені дуже сподобався досвід саме безпосередньо західних лікарів, які, лікар, який надає медичну практику, він поєднує психологічну саме практику з медичною. Як це працює? Якщо, наприклад, людина приходить, ви, ми всі з вами ходили до окуліста. Якщо людина приходить зі своєю проблемою до окуліста, і є такі проблеми, які потребують операційного втручання, і от людина приходить зі своєю проблемою і каже, мені потрібна операція. І якщо в нашій українській практиці лікар-окуліст дивиться на вас і каже, ну так, дійсно, по вашому діагнозу треба робити операцію, і неважливо, який буде результат, чи буде це результативно чи ні, то західні лікарі, перш ніж назначити вам операцію, вони будуть з вами розмовляти. Розмовляти три-чотири, можливо, п'ять сеансів, в які поки не визначать саме проблему вашої, саме проблему вашої хвороби. І тоді, коли визначать вони проблему вашої хвороби, тільки тоді буде прийнято рішення, чи потрібно вам операційне втручання, чи, в принципі, уже сама, коли була знайдена проблема, то питання хвороби було вирішено. І, як показує їхній досвід, то вісімдесят відсотків саме позитивної динаміки, вісімдесят відсотків пацієнтів їм не потрібна операція. Тому я думаю, що це цікаво. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на сторіночку. Буде, я буду записувати згодом відео, вам ви будете більш в це заглиблюватись, розбиратися в собі, допомагати собі і допомагати своїм рідним. Я завжди кажу, що від матері здоровіше становиться дитина. До речі, наступне відео буде про хвороби дітей. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на сторінки і до нових зустрічей!